У Тернополі з гастролями побував відновлений Донецький обласний академічний драматичний театр, який до повномасштабної війни діяв у Маріуполі. Виставу «Віднесені вітром» у Тернополі показують вперше, розповів директор театру, заслужений діяч мистецтв України Геннадій Дибовський.
Вистава про те, як живе і що відчуває кожна родина сьогодні. Тому я думаю, що кожний глядач, який прийде на нашу виставу, він відчує, побачить себе і сам зробить висновки.
Вистава затримується через оголошену повітряну тривогу. По її завершенні глядачі таки займають свої місця у залі. Серед них тернополянка Юлія Рибак.
Наживо перший раз будемо бачити, ще пригадали собі шкільні роки. Чули за Маріуполь дуже багато, тому що новини слухаємо. І багато людей таких в нас в Тернополі є з Маріуполя, багато з Сходу. Допомагаємо їм.
Юлія Анісімова родом з Маріуполя та через війну, каже, переїхала у Тернопіль.
Я дуже любила в Маріуполі ходити в театр, люблю наш театр, і тому ну, дуже я думаю, що буде класна вистава.
Для створення декорацій та костюмів художник Олег Татаринов використав тисячу метрів крафтового паперу, розповів Геннадій Дибовський. Актор театру Андрій Байдак готується вийти на сцену в паперовому костюмі.
І ще вони прикольно шуршать, шуршать, коли виходите.
Андрій Байдак каже, у театрі працює два роки. У виставі він грає Олексу. За романом це прототип Ешлі.
Вона для мене трошки заскладна, бо у мене мій світогляд і світогляд Олекси, вони трошки не співпадають, і через це нам треба було розуміти одне одного, розбиратись. А, і робота була справді складна, мабуть, одна з самих складних для мене, які були до цього.
Спостерігав за тобою. І коли ти війшла в кімнату.
Благодійні вечори, збирати гроші для солдат, для родин, для їх дітей. Так цим прекрасно займайся ти.
Донечко, цим повинні займатися усі. А наша родина тим паче.
П'єсу за мотивами одноіменного роману Маргарет Мітчелл написала українська драматургиня Людмила Тимошенко. Головна героїня Христина, яку грає Катерина Політаєва, це сучасна Скарлетт Огара, у дім якої приходить війна, розповідає Геннадій Дибовський. За його словами, у виставі задіяні дванадцять акторів. Одну з ролей у виставі грає ветеран російсько-української війни, заслужений артист України Андрій Луценко.
Хороша вистава, цікава роль, цікавий матеріал.
Тому і працювалося з задоволенням. Моя роль Руслана Мельника – це неоднозначна така особистість, яка, скоріше, це негативний персонаж, але в кінці, в кінці є інтрига, глядач її побачить.
Театр без даху – так називає свій театр Геннадій Дибовський. Коли у березні дві тисячі двадцять другого року росіяни зруйнували будівлю Донецького драмтеатру в Маріуполі, частина трупи перебралася в Ужгород, каже директор.
У нас нема сцени своєї, у нас нема класів, у нас нема цехів, які б нам допомагали. Це пошивний, декораційний, як у всіх театрах, перукарський цех. У нас цього нема. Ми це все робимо самі. Тому нам трошки важко, але ми від цього ще кріпчіше стаємо і азарт у нас більший для того, щоб працювати.
Далі із п'єсою «Віднесені вітром» театр поїде до Івано-Франківська, Стрия, Рівного, Житомира та Києва, каже Геннадій Дибовський. За його словами, ще один тур планують організувати навесні. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.